Бог приходить в цей світ через Ісуса Христа і промовляє до людей. Чи розглядали ми коли-небудь, що життя Ісуса Христа тут на землі – це є промовою Бога до людей? Саме життя Ісуса Христа – це є розмова Бога з людьми. Ну, принаймні, це так говорить автор цього листа. Подивіться, як він доказує, що Ісус Христос краще ангелів. Просто бере цитати із псалмів і показує, наскільки Бог зробив Ісуса Христа краще від ангелів. Можливо, там у євреїв були проблеми по відношенню до ангелів, можливо, вони їх боготворили якось, не знаю. Але дуже, я б сказав би, яскраво зараз автор показує, що ангели – це просто службові духи. Коли ви будете читати другий розділ, якщо ви захочете, то ви побачите, що навіть по статусу ангели менше, ніж люди. Тому що Бог Ісус Христос не помирав за ангелів. За людей це зробив, а за ангелів ні. Зверніть увагу на те, що автор говорить про те, що він говорив. Це минулий час, дієслово минулого часу. Він говорив. Бог говорив людям. Він проговорив через Сина Свого. І люди мали почути, люди мали зрозуміти, люди мали впізнати. І, до речі, хтось впізнав. І ми бачимо в Новому Заповіті, коли ми читаємо Євангеліє, хтось впізнав, а хтось так і не впізнав голос Божий, і не зрозумів. І не захотів зрозуміти Божої звістки. В чому була розмова Бога з людьми в житті Ісуса Христа? Люди мали зрозуміти, що їм потрібен Ісус Христос. Вони мали зрозуміти, що Ісус Христос прийшов в цей світ прожити, померти, воскреснути, піти на небо і знову прийти. Фактично в цьому розділі автор, він говорить про Євангелію, про те, що зробив Ісус Христос і для чого це Він зробив.
І ще раз хочу наголосити на тому, що життя Ісуса Христа – це розмова Бога з людством про повернення людства до райських відносин з Ним. Людина, дивлячись на життя Ісуса Христа, повинна була повернутися в ці відносини. Принаймні почати повертатися. Подивіться на, і ще на один момент, це третій момент, який я хочу зауважити, що цікава аргументація. До речі, ну, ми, ми не знаємо, хто написав цього листа, чи апостол Павло, чи Аполлос, чи хтось інший. Але автор цього листа аргументує, чому ми маємо вклонятися Ісусу Христу як Богу, як не ангелу. І потім каже, це другий вірш, перший вірш другого розділу. А тепер будьте уважні, щоби не відпасти. Щоби не відпасти від цього раю, від цих райських відносинах. Ви маєте зрозуміти те, що Бог сказав вам колись. Нам потрібно бути уважним до того, що Христос не є ангелом, Він не службовий дух, Він не сила, Він не пророк, Він не просто моральна людина, Він не вчитель. Ісус Христос є Бог, який прийшов для того, щоб нас спасти. Ось чому ми питаємо, яке твоє відношення до Христа? Хто для тебе Христос? Це ключовий момент в християнстві. Якщо ми для себе не відповідаємо, хто для мене Христос, то тоді ця розмова висить над нами. Бог проговорив, ми маємо зрозуміти її. Це знаєте, як <clears throat> ну, ми говоримо, що Бог – це співрозмовник. Ну, виходить так, якщо Бог співрозмовник, то щось він говорить, щось я говорю, да? Так от він говорить через життя і смерть, і страждання Ісуса Христа про все те, що відбулося з Ісусом Христом. І тепер якби череда людини відповісти, а людина не відповідає, вона мовчить. Було би вам приємно розмовляти з людиною по телефону або там якимось іншим способом. Ви щось говорите, а вона мовчить. Вона мовчить і потім починає вас ігнорувати. Що ви робите? Ви кладете слухавку, правильно ж? Чи ні?
Ні, ви не кладете слухавку, ви культурні, ви починаєте, привлі... як то кажуть, привлікати до себе увагу. Ви починаєте повишати голос, ви починаєте щось говорити, там якось, потім, можливо, ви, ви починаєте перезвонювати, щоб вас почули, може поганий зв'язок. Але ви починаєте на себе звертати увагу. А потім, ви, якщо ви бачите, що людина вже ніяк не звертає увагу, ви ж полишаєте. Але подивіться, Бог не полишив людство. Він продовжує, він хоче бути з людьми на зв'язку. Він продовжує від людей чекати. Він продовжує від людей, він хоче цього діалогу. Тобто, що відбувається? Життя Ісуса Христа – це є розмова з Богом. Це є цей напрям. І якщо людина не зрозуміла, хто для неї Христос, то ця розмова висить. Ми маємо відповісти, якщо ми не відповіли. І тому автор цього листа каже, що нам потрібно бути уважними, що ми чули, щоб не відпасти. А чули ми про що? Ми чули про смерть, про воскресіння, про вознесіння, про другий прихід Ісуса Христа. Якщо ми не зрозуміли, хто для нас Христос, ми не закінчили розмову з Богом. Ми навіть її не розпочинали. На жаль, ми її навіть не розпочинали. Бог проговорив через Ісуса Христа, тепер наша черга. І тут є проблема. Проблема в тому, що е, є люди, які вірять в Ісуса Христа, але Він не біблійний Бог. Він не біблійний, розумієте? Ісус Христос не біблійний. Він надуманий, Він придуманий, Він той, якого немає в Біблії, розумієте? Нам потрібно зрозуміти Ісуса Христа той, який є в Новому Заповіті, біблійний, для того, щоб не помилитися. І, до речі, багато людей сьогодні вірять в Ісуса Христа просто не в біблійного. Це все зробив диявол для того, щоб ми не зрозуміли його благодаті і сили спасіння. Давайте декілька слів скажемо зараз про сьогодення і як ви взагалі сьогодні, в двадцять першому столітті, відбувається це розпізнавання голосу Бога. Ми розуміємо, що Бог продовжує говорити. Навіть сьогодні Він продовжує говорити. Нічого не змінилося. Він продовжує говорити через своє слово, через Біблію, яку він залишив. Він продовжує говорити через космос. Він продовжує говорити про ці всі букашки, віруси, ці всі маленькі такі штучки, які ми навіть не бачимо. Він продовжує говорити до людей.
Він продовжує говорити через Духа Святого, який, до речі, виконує місію тут зараз. І Дух Святий – це не просто сила, це не просто е, ну, якась ідея, розумієте, це особистість, це Бог. Бог говорить через церкву, і церква має пророче служіння тут на землі. Бог говорить через совість. Бог говорить через нашу совість. І Бог говорить через всілякі чудеса. Видіння, сни і решта. Він це не полишив. Він продовжує привертати до себе увагу. І ключовий момент у цьому всьому, як же його не переплутати, як же цей голос не переплутати, як же, не, ну, як же розпізнати, що Бог до мене зараз говорить, а це не мої думки. І ще раз повторюся, що головним орієнтиром для всіх нас є Слово Боже, є Біблія. Для того, щоб впізнати голос Божий, нам потрібна Біблія. Перше правило, що Бог ніколи не протирічить Біблії, не протирічить Біблії. Бог не протирічить тому, що Він сказав через своє Слово. Апостол Павло пішов ще далі. Він сказав, якщо прийде до вас ангел, а навіть якщо я прийду і буду вам говорити добру звістку, не таку, як я вам раніше говорив, то що треба зробити? Треба проклясти таку людину. Це означає, що Бог константа, Він не змінюється. До речі, тут автор цього листа, він говорить, що Бог не змінюється. Земля прийде, уйде, буде нова земля, нове небо, все старе минеться, буде все по-іншому, а Він залишиться, Бог залишиться, Ісус Христос залишиться. Дух Святий залишиться, Він буде постійно. Тому перше правило для того, щоб нам впізнати голос Бога, він ніколи не протирічить Біблії. В ньому немає тіні переміни. Друге, що потрібно зробити, це потрібно проводити більше часу. Потрібно проводити більше часу з Богом. Коли ми проводимо більше часу з Богом, то ми починаємо швидше Його розуміти. Ми починаємо швидше Його впізнавати. Ми розуміємо Його місію і Його процеси в цьому світі.
Я б хотів би сказати декілька моментів, мотивацій, чому ми молимось і чому ми читаємо Біблію. Дивіться, друзі, якщо ми читаємо Біблію і молимось для того, щоб отримати Божу благодать від Бога, або якщо ми приходимо в церкву, або, або може, робимо якісь справи добрі, для того, щоб отримати Божу благодать, то ми ідолопоклонники. Ми ідолопоклонники. Якщо ми думаємо, що якщо я почитав сьогодні Біблію і Бог мені поставить якісь бали або дасть свою благодать, то ми дуже глибоко помиляємося. Не дасть Він благодать. Він її просто дає. Якщо ми відносимося до читання Біблії і до молитви як до ритуалу, то тоді так воно буде працювати. І, можливо, ми будемо казати, е, <clears throat> от я сьогодні Біблію не почитав, і у мене все шкереберть пішло. А якби Біблію почитав, то все було добре. Ні, друзі. Бог не залишив інших каналів, як віра в Ісуса Христа, для того, щоб людина отримала благодать. Ну, немає інших каналів. Це просто вірою потрібно сприйняти. Але якщо ми читаємо Біблію і молимося з метою, щоб отримати Божу благодать більше, не дасть Бог більше Божої благодаті. Просто читання Біблії і молитви, ці практики, які ми робимо, ми робимо це з метою, щоб зрозуміти більше Бога. Це нам потрібно. Це не для того, щоб отримати якийсь бал. Боже, Боже, я ж в п'ять ранку сьогодні встав, шість глав прочитав. Зроби мені день хорошим. Гладеньким, гладеньким, гладеньким. А ми не роздумуємо над тим, що, можливо, Божа благодать в наших стражданнях. І апостол Петро, він показує, що люди, які страждають, вони отримують Божу благодать. В цьому, через страждання, так, це якісь абсурдні речі. Але так воно працює в духовному сенсі. Апостол Павло каже, що ти, той, хто любить Бога, йому все є на добро. Це тільки тому, хто любить Бога. А якщо ти не любиш Бога, тоді бережись.
Тому, коли ми говоримо про <clears throat> Біблію, про молитви, давайте перестанемо відноситися як до якогось заклинання, до якогось шляху такого інтенсивного приборкання Божого, Божої уваги там, або стяжання Божої благодаті. Не робіть цього. Тому що Бог і так дає благодать. Просто зрозумійте, брати і сестри, що читання Біблії і молитва – це для нас потрібно. Не для того, щоб Бог іще ліпше до нас відносився. Ні. Ми не змінимо його відношення до нас. Ви чуєте, не змінимо. Якщо ми тридцять глав будемо читати кожен день, п'ятдесят. Не змінимо, воно буде таке, як воно завжди було. Ми тільки змінимо своє відношення до нього. От з цією метою потрібно читати Біблію, молитися, роздумувати над цим. Тому що тоді, якщо ми так робимо, якщо ми думаємо, що Біблія і молитва, і причастя, і походи в церкву, і добрі справи – це шляхи для того, щоб стяжати Божу благодать, тому ми пішли на базар духовний. І кажемо, Боже, за кожне моє діло став галочку і будь добрий до мене. Бог завжди добрий для нас. Мотивація має бути не обряд і не шлях стяжання Божої благодаті. Мотивація має бути впізнати голос Божий. Я хочу зрозуміти тебе, Боже. Я тебе люблю і хочу тебе ще ліпше розуміти в своєму житті. Сьогодні відбувається підміна понять. Сатана цим займається дуже гарно. Одна жінка мені каже, ну ось, ось чому, брати і сестри, я кажу, що ми маємо читати Біблію кожен день. Ми маємо вивчати її, ми маємо роздумувати над нею. У нас має бути мозговий постійно штурм, ми маємо бути в Слові Божому, роздумати над його діяннями, над його справами, над тим, як він поводиться з людьми. Ми це маємо вивчати. Ми маємо вивчати як вдома, так і в церкві. До речі, у нас є класи сьогодні. Будь ласка, відкриті класи, можете туди йти. І ось одна жінка каже мені, ну, в Біблії ж написано, що любов є Бог. Я кажу, неправда, такого нема. Любов – це не Бог. Так а як? Я кажу, отак. Любов – це не Бог. Бог є любов. Кажу, ви розумієте різницю?
Любов є Бог, а є Бог є любов. Так біблійне поняття Бог є любов, а не любов є Бог. Тому що у вас своє поняття любові, а у мене своє поняття любові, а у ще у сусіда і у третього, у вашого чоловіка четверте поняття любові. І що ми будемо? У кожного свій Бог виходить, так? Тому, коли ми вивчаємо Біблію, коли ми роздумуємо над Словом Божим, ми швидше впізнаємо голос Божий. Думки, які приходять нам в голову під час молитви, коли ми молимося, або коли ми постимося, хтось там по середам поститься, молиться, хтось по, по п'ятницях, хтось по неділях, неважливо, в який день. Але коли ми молимося і постимось, нам приходять якісь думки. Як з цими думками? Як їх відрізнити, де, де Божі думки, де, де ні, де мої особисті? Подивіться, всі думки, які не протирічать Біблії і основним принципам Писання, вони є Божі. Оце мирило. Біблія – це є мирило. Це значить, Бог нас надихає якісь речі робити. Таким чином ми впізнаємо Бога. Дивіться, ще один канал, як ми можемо розуміти голос Божий. Наше сумління. Наше сумління. Сьогодні Славік обіцяв Богові чисте сумління. Ми обіцяли Богові чисте сумління. Якщо нас сумління засуджує, що Павло каже? Ви чуєте? Значить, більше Бог засуджує. Якщо ми себе засуджуємо, то Бог засуджує. То наше сумління, воно має бути підпорядковано Біблії, біблійним ідеям. Тому що буває таке, знаєте, як е, спалене сумління, мертве сумління. Ми маємо очистити наше сумління через покаяння, через віру. Тому Бог так само говорить через наше сумління, але наше сумління, воно ніколи не має протирічить, цей голос внутрішній, він ніколи не має протирічить Писанню. Тому що як тільки він починає протирічити Писанню, це біда. Брати і сестри, хотів би всіх нас надихнути на те, щоб ми на цьому тижні намагалися впізнати Бога. Він буде говорити до нас. Бог буде до нас говорити.
Він живий Бог, Він не померлий. Він буде сьогодні говорити, завтра говорити, післязавтра з нами буде говорити. І Він хоче цього спілкування. Ми маємо впізнавати Його. Ми маємо розуміти Його волю. І для, у нас є всі орієнтири, по яких ми можемо протягом цього тижня впізнати голос Божий. І так само відрізнити його від свого, якоїсь своєї думки або чужого голоса. Це наша відповідальність. Нехай Господь нам допоможе впізнавати Його голос. Амінь.